Стелс давно перестав бути повноцінним жанром. І це я вам говорю як людина, яка приміряла черевики Соліда Снейка на собі. Такі трендсеттери, як Splinter Cell, Metal Gear Solid, Thief, вони просто перестали виходити, і їх вимістили інші жанри. Аве, з вами Лєра, і пропоную сьогодні розібратися, чому стелс перестав бути механікою, а став рудиментом, ну і може іноді фічею. Але, як кажуть розумні люди, для того, аби знати майбутнє, потрібно знати минуле. Можливо, я просто хочу вам розповісти про історію стелсу, бо мені цікаво, але якась підводка потрібна була. Першою грою з такою механікою вважається Shoplifting Boy, яка релізнулася ще в далекому 79-му році, і механіка там була максимально проста. Потрібно було красти щось схоже на гроші, допоки цього не бачить охоронець, переміщаючись між рядами. І виходить, що ця гра стала тією самою відправною точкою, але не можна сказати, що стелс сильно концептуально змінився з тих часів. Гаразд, це я просто прикол травлю, звісно ж, стелс сильно змінився крізь роки. Хоча все рівно дійсно оця от первинна концепція, що тобі потрібно від когось ховатися і в цей момент щось зробити, наприклад, вкрасти або просто проникнути кудись, він залишився й досі. Виходило взагалі багато ігор після Shoplifting Boy, але всі їх називати немає сенсу, тому що вони в загальному були тією самою грою, з тими самими механіками, просто в різних сеттингах. І що найкраще вони зробили, вони довели, що стелс може продаватися. І тому світ побачив Metal Gear Solid першу частину в 87-му році. У Хідео Коджіми, звісно, дуже багато заслуг. І ця точно не остання, адже він перший, хто не просто зробив стелс-гру, а розбавив її екшеном. Він також вписав сюди сильний наратив, доволі сучасний геймплей на той час і цікавий level design. Бо якщо більшість ігор 90-х виглядали якось ось так, то Metal Gear Solid все рівно робив акцент на іншому. Тут потрібно уникати прямих зіткнень, хоча можна, звісно, піти в звичайні перестрілки, але тоді для гравця того часу стелсити та уникати бою було чимось особливим. Тут така побудова рівнів, що дійсно не хочеться просто вбивати в тупу. І ось так наш великий геній level дизайну довів іншим розробникам, що стелс продається. І, в принципі, він це довів не лише словами, а й ділом, тому що потім вийшли сиквели Metal Gear Solid, які продавалися точно не гірше. Я думаю, навіть краще. Далі виходила Thief, Hitman, і, до речі, це, напевно, зараз єдина гра, яка просто містить в собі стелс не тому, що це фіча, а це основа геймплею. Commandos, Tom Clancy, Siren, Manhunt, Metal Gear Solid і ще купа ігор. Я можу цей список стелс-ігор, суто стелсових, продовжувати, ну якщо не вічно, то точно довше, ніж буде фінальний хронометраж цього відео. Але що сталося? І здавалось би, стелс люблять, поважають, ігри з ним купують, роблять далі. Але чомусь це все змінилось. І остання особисто для мене стелс-гра, яка вийшла, це друга частина Dishonored. Але ви знаєте, можливо, в цьому винне наше ось це <laughs> Дурне покоління TikTok. Ну, або просто жанр сам себе пережив, і він більше не актуальний і не цікавить аудиторію. Ну ладно, можливо, я нагнітаю, і стелс себе взагалі не пережив, це досі актуальна класна механіка. Проте, я якщо скажу, що я люблю стелс, я вам, звісно, збрешу. Тому я просто скажу, що я його недолюблюю. Іноді навіть ненавиджу. І це відео я роблю через те, що за нього проголосували спонсори. А ненавиджу його через те, що в концепції стелсу лежить буквально одна особливість, яка важлива. Це те, що він не пробачає помилок. Буквально є дослідження, що люди йдуть грати в ігри для того, аби прямо пропорційності своїх дій отримувати винагороду. Це може бути похвала від гри, це може бути якийсь предмет, це може бути ачівка, будь-що. Таких винагород безліч. Так от, стелс не дає цю винагороду під час геймплею. Для того, аби щось отримати, вам потрібно від початку до кінця зробити жодної помилки. Ну, тобто, мені мало власного критика, який мене болить за помилки, за те, що в мене все не виходить з першої спроби, навіть, наприклад, пригнути на 3000 метрів висоту. Да? Так мене ще гра болить. І от що смішно, в екшен-іграх є ХП, тобто ви можете отримати декілька куль і не програти досі місію, і грати собі далі, і там, наприклад, змінити повністю хід подій. В стратегіях у вас є декілька ходів для того, аби там виправити якісь свої помилки. Навіть в Dark Souls є хілки і перекат. І це все продовжує ваш бременний шлях до якоїсь умовної смерті і програшу. А чому умовного? Тому що, по суті, у вас, скоріш за все, вже був якийсь сейв, і ви недалеко відкатитесь. Або це не сильно вплине на ваш прогрес, і ви підете там в іншу локацію. Коротше, в цьому плані стелс не вивозить, особисто для мене. Бо по факту, як в умовній першій частині Спайдермена, місії за Мері Джейн, вони не гірші. Вона просто безпорадна. Level design максимально тупий і простий. Так ще й без права на помилку, тому що вона нічого не може робити. От коли я кажу безпорадна, вона повністю просто синонім цього слова. Ви вводите Мері Джейн, і у вас в Вікіпедії видає безпорадна. Безсоромно хотіла сказати. Для мене цей етап гри тривав довше, ніж 93 спроби вбити Мануса в першому Dark Souls. Ну ви розумієте, як я страждала, та як страждала більшість. І при тому наявність паралізуючої зброї в таких самих місіях за Мері Джейн у другій частині буквально стала просто геймченджером, тому що перестало бути нудно. Я не боюсь того, що от зараз я програю через те, що розробник подумав, що я піду отак, а я пішла не отак, тому що от мені так хочеться. Pipeline моєї гри може не відповідати те, що запланували собі розробники. Але коли ви не даєте мені альтернативи, як я можу пройти цей рівень, звісно, я буду постійно провалюватися і його ненавидіти всім серцем. І прикол в тому, що в цій частині теж, якщо вас спалять, ви починаєте все з самого початку. Але тут це не так бісить, тому що я розумію, що трошечки більша ситуація все ж таки в моїх руках. І ви знаєте, я задумалась, чи можна зробити стелс-ігри якось от по-іншому, аби не було цього моментального провалу. І, напевно, ні, тому що все інше це оказуалення, про що ми поговоримо трошечки далі. А з іншого боку, це ще й ламає логіку гри. Ну тебе ж спалили, значить спочатку починай, поки тебе ще не спалили. Ха-ха, на багаті, да, Жанна Дарк.
І, звісно, це не завжди його основа, але на всі інші варіації буквально вже якісь крінжові. І так виходить, що стелс тепер частіше виступає більше як просто фічою, як можливістю в геймплеї, але точно не основою.
Наприклад, в Ghost of Tsushima має в собі цілу гілку прокачки вашого персонажа і зброї для стелсу. І завдяки цьому з'явилися нові методи боротьби з ворогами або там способи, як їх відволікти. І ви спитаєте, чи від того цікавіше стелсити в цій грі, ніж битися на мечах? Та ні. Хоча логічно, що тут є така гілка прокачки, тому що, ну, гра називається «Привид Цушіми», буквально «ховайся, лякай, вбивай». Мені здається, це б могло бути гаслом цієї гри. Але я її пройшла, і стелс мене навіть не бісив. Можливо, звісно, не бісив, тому що я ним користувалась від сили пару разів. Проте зараз у мене в голові дисонанс. Гра називається «Привид Цушіми», а я бігаю і всіх рубаю мечами. А користувалася всього пару разів, тому що були ситуації, коли я не хотіла вступати в fight, бо у мене мало ХП, або я вже просто <laughs> задовбалась файтитись і хотіла піти на сюжетну місію. Або ви могли просто от прийти в табір, повирізати пару монголів, втікти з нього, якщо підняли тривогу, чуть-чуть почекати, вони там щось пошурудять, щось там пометушаться, спокоюються, і так от по колу ви приходите, вирізаєте, уходите, приходите, вирізаєте, уходите, ну ви зрозуміли, коротше. І я пару разів цим користувалась, тому що це просто, не знаю, мене забавляло. Не вирізання монголів, ні, мене забавляло просто цей от похід. Тюб не бань. Ну ладно, вирізання монголів в Ghost of Tsushima теж смішно. І виходить, що механіка стелсу тут не була основою. Вона просто як фіча додаткова, тому що грати без неї навіть іноді цікавіше. І в цій грі мене це бісило, тому що буквально основний конфлікт між головними персонажами побудований на тому, що самураї не мають права вдягати костюм криски і битися в тіні. Історія і назва тут для мене звучить як стелсова гра типу The Thief. І коли я купувала диск, наскільки я не люблю стелс, я прям була готова до цього, тому що я бачила, яка вона гарна, я хотіла побігати цими красотами, я хотіла побачити, як листочки оці гарно літають. Коротше, вона мене просто візуалом зачаровувала настільки, що я була готова миритися із своїми невподобаннями в геймплеї. Але ні з чим миритись не довелось. І от прикол в тому, що я цю гру могла пройти абсолютно без стелсу, і тоді мій персонаж взагалі ніяк не порушує ці ваші самурайські правила. Я просто бігала і весело вирізала різними стійками буквально табуни монголів. Ну, <laughs> все робила по канону. Але на сюжет це ніяк не вплинуло. Все рівно конфлікт між персонажами зберігся і буквально довів до доволі поганих процесів. Спойлерити я все ж таки не буду, раптом хто не грав, рекомендую. І я не можу сказати, що Ghost of Tsushima – це гра, в якій от мало якогось різноманіття в плані стелсу. Є і димові бомби, є і якісь там відволікаючі штуки, якісь дротики там з отрутою, багато всяких варіантів.
Але при цьому всьому різноманітті ворогів, різноманітті місій, локацій, прикольному сюжетові не хочеться витрачати свій час дорогоцінний на стелс. Хочеться максимально швидко і якось більш обширно побачити цей ігровий світ і насолодитися ним, в той час як стелс заповільнює весь цей процес. І як я згадувала раніше, стелс з роками він стає більш казуальний. То ви можете помічати ворогів фотоапаратом або орлом, привіт, асасіни, і потім бачити їх з таким собі волхаком. То ви можете просто залізти в коробку і робити вигляд, що проблем не існує.
Nice.
Адже для таких, як я, стелс – це як просто один із варіантів пройти гру, до якого я буду звертатись або вимушено, або реально через якесь своє бажання, наприклад, зберегти набої, як це відбувається в The Last of Us. Я там півгри реально стелсила то через брак набоїв, то через те, що я відчувала сракою, що десь буде boss fight, або просто якась важка локація, де мені доведеться відстрілюватись, і краще я посейвлю набої і хілочки. І от в The Last of Us все ж таки стелс він частіше вимушений, сама гра тебе до цього підводить, або моя криворукість і невміння стріляти по головам, про це неважливо. А от, наприклад, Deathloop я стелсила заради фану. Я пройшла гру два рази, хоч там і злито жахливий фінал сюжетно, але саме геймплейно вона мене веселила. Мені подобаються такі ігри, я люблю Arkane і поважаю, тому пограла. І пройшла я її два рази, перший раз просто стріляючи все, що бачу, а другий раз абсолютно стелсово. І так, і так гра відчувалась прекрасно. Ну, я і не думала, що розробники Dishonored зроблять поганий стелс. І вигадати, як його урізноманітнити, важко, тому що це не умовна зброя, до якої можна приробити там вогнемет, чи РПГ, чи зробити її більш реалістичною, чи зробити impact від зброї більш крутим на геймпаді, наприклад, чи навпаки оказуалити її. Це стелс, це буквально механіка натискання кнопок Shift і Ctrl, щоб от присісти і сховатися. Все. Але й одночасно стелс для мене особисто парадоксальний. От в умовному The Last of Us, який я згадувала раніше, він мене взагалі ні разу не бісив. Особливо в другій частині. Там він зроблений чомусь краще, хоча мені важко прям передати конкретні поінти чому. Адже, здавалось би, у The Last of Us є казуальна механіка, яка показує ворога за стіною, тобто такий режим слуху. І вона могла все зіпсувати, бо стало би нудніше стелсити, це все ж таки гра про виживання. Але ні, навпаки, вона якраз і давала саме те бажане право на помилку, якого мені так не вистачало в інших іграх. А також я могла передбачити події. Я буквально могла дивитися, так, це, наприклад, стоїть там якийсь бігун, тому що він там, не знаю, дьоргається багато. А он там, он за іншою стінкою стоїть, наприклад, не знаю, клікер, який не побачить, якщо я цього бігуна от зі спини вб'ю. Тобто я одразу продумую, що я буду робити і як, щоб не стригерити тих чи інших зомбі. І це просто неймовірно круто, тому що мені подобається оцей елемент стратегії, здавалось би, грі, де цього могло би і не бути.
І ця передбачуваність ймовірних подій і ризиків взагалі не псувала гру. Вона навпаки робила її більш приємною до проходження і не робила її при цьому більш, не знаю, казуальною. І тому для мене особисто стелс в TLOU якраз відчувався чесним по відношенню до гравця. Адже гру можна пройти взагалі без нього. Тобто, якщо розумно підійти до хілок та набоїв, вам і не знадобиться стелс. Це завжди був той альтернативний варіант. Іноді навіть для того, аби просто перепочити від файту. І для мене побудова рівнів та локацій в The Last of Us, вона шедевральна і одна із кращих. Але я, в принципі, фанатка лінійних ігор, тому що мені не подобається цей open world. Я не хочу витрачати на гру 500 мільйонів 300 тисяч наногодин. Я хочу її пройти за десяток вечорів, за 20 вечорів, але хочу пройти її за все рівно доволі короткий проміжок часу, якщо ми порівнюємо з open world. Мені подобається пропрацьованість лінійних ігор, тому що буквально розробник подумав, так вона може пройти стелсом, так вона може пройти, якщо захоче просто пробігти, а так, якщо буде перестрілюватись. І при цьому всьому, те, що вони навіть продумали, куди кинути укриття, куди кинути NPC, це не забирає у мене варіативності, тому що я завжди можу знайти свій власний шлях, про який розробники й не думали, тому що всі ми граємо по-різному. Наприклад, у мене був епізод з першої частини, якщо я не помиляюсь, в школі, який я дуже довго не могла пройти. Набоїв і скіла мені не вистачало, аби прям всіх завалити. Стелс постійно перетворювався в новий fight, тому що їх було там забагато, цих зомбі, і я не могла знайти для себе маршрут такий, щоб не палитися і при цьому не збіситися і не просто виключити гру, тому що я програвала декілька разів стелс, в мене не виходило, і я забивала. І я знайшла для себе третій маршрут – це просто пробігти на пролом. Да, я втратила декілька хп, так, втратила декілька набоїв. Проте я зайшла на усі такі цікаві точки інтересу, залутала там якийсь стаф, який мені був потрібен, і за того, що це лінійна гра, в якій частіше за все є провідні лінії, які вказують, куди вам іти, є багато інших підказок, які вас орієнтують у просторі, я швидко знайшла вихід і просто втекла з цього ненависного місця, не витративши купу часу, не витративши купу часу на надокучливий і такий неулюблений мною стелс, тому що навіть в такій чудовій грі, як The Last of Us, де він мені подобався, якби я цей рівень проходила суто стелсово, я би не вивезла. І прикол в тому, пробігла я рівень, застелсила чи перебила прямо усіх, це не вплине на мій сюжет, як, до прикладу, це відбувається в Dishonored. Хоча, звісно, вплив на сюжет не робить Dishonored менш шикарним. Це досі одна із моїх улюблених ігор і, напевно, з найкращим стелсом і досі, яка вийшла в 2012 та 2016 роках. 2016 був вже 4 роки тому, правда? Проходила я цю гру не раз і навіть не два. Але наскільки сильно я хотіла бути хорошим персонажем, настільки сильно я ненавиділа клятий стелс. І оці поінти в кінці рівня за режим привида. Дякую, гра, що ти з мене знущаєшся, що я не вмію в стелс. Вони мене буквально злили, бо у мене рідко виходило от прям виправдати очікування гри до мене. Але при всій моїй нелюбові до стелсу, тут він чудовий. І його варто просто спробувати, зрозуміти логіку І захочеться грати лише стелсово. Тому що стелс тут не лінивий, розробники буквально постарались, аби вам було цікаво. Тут розумно на локаціях виставлені NPC, розумно виставлені якісь ключові персонажі, шматки діалогу яких ви підслуховуєте. Ця гра лінійна, це те, що робить її чудовою також в моїх очах. Тут є крутий телепорт, є оце перевтілення людей в якогось венома, можна лазити по кришах, каналізаціях або по якихось карнизах. Розробники зробили так, що навіть, здавалось би, проста механіка переховування перестає бути нудною. Та й навіть лорно вони змогли пояснити потребу в стелсі. Arkane Studios змогли зробити так, що якраз таки стелс в цій грі, він відчувається як повноцінна винагорода, а не покарання. І все це просто отак от зникло. Таких хороших стелсових ігор вже не виходить. І, звісно, повторити успіх Dishonored важко і, ймовірно, навіть неможливо. Проте я впевнена, ігровий світ наповнений купою ідей, як можна урізноманітнити стелс. І єдиний мінус – це ресурси. І таке далекоглядне планування потребує багато грошей, людиногодин і терпіння. Тому що такі ігри робляться не рік, не два, і вони не можуть бути open-world, вони мають бути лінійними. А ми, на жаль, живемо в епоху open-world ігор, коли всім потрібно подавати карту не менше, ніж Бердичів, бо всі хочуть бігати сотнями одноманітних локацій, робити сотню одноманітних квестів, із яких 5 буде класних, і вони будуть всім кричати, що вау! Класні сайди. Ладно, це так, це крик душі просто. І звісно, така гра, як Hitman, успішно релізиться навіть зараз, напевно, через те, що просто альтернатив немає. І я впевнена, має навіть нормальну таку фанбазу. Але наш агент 47 став буквально заручником ситуації і певного свого образу. Звісно, хоч його дії вони повністю обумовлені вообще всім цим образом, типу підмішати щось в напій, або, наприклад, заховати тіло, чи просто всіх відкрито перестріляти. Але вони з гри в гру незмінні. І особисто мені різноманіття локацій і типу подій на цих локаціях не дуже то і робить гру іншою. Вона все рівно відчувається для мене доволі одноманітною. Тож, не хочу задіти фанатів, але я впевнена, що якщо ти грав хоч в один Hitman, ти грав в усі. І навіть відзнявши це відео, мені дуже важко сказати, чи повернеться скоро от прям повноцінний стелс, такий від А до Я в хороші великі ігри. Адже люди зараз грають в open world, студії їх роблять, так працює ринок. І виходить, що стелсу для того, аби повернутися, потрібно і трошечки змінитися, так сказати, вирости над собою, стати більш варіативним, навчитися хоча б іноді пробачати помилки або робити їх не такими критичними чи болючими для гравців, а також закривати оці дофамінові потреби людей. І я вірю, що тоді стелс зацвіте новою силою і топові студії будуть робити з ним топові ігри.
Ave. А зараз хочу подякувати традиційно спонсорам цього каналу. Дякую вам за підтримку, ви просто, ну, чоколадні брауні. Особлива подяка Віталію Нікітенку, Делепірону, Еноглу, Константину, Олексію, а також Дмитру Коваленку. Просто неймовірні слова вдячності. Дякую тобі, Дмитро Арт. І, ну, ви просто кращі. Ну, вообще, ну хочу от стати, як ви, коли виросту. Це Трімлала та Звіроїд.
Ну і звісно ж, дякую Етан Віліс та Кіт Нейронний.
Дякую вам. До зустрічі у нових відео або крінжових вставках, які побачать спонсори цього каналу. А так.